Привіт, народ! Не так багато новин в новорічні свята, але трішки цікавого знайшлось. Керівник Take-Two розказав, чому варто чекати шосту GTA, наче ми її не чекаємо. Звичайно ж, про різні події із індустрії, які стались за останні дні, також поговоримо. Коротше, не забудьте прожати лайкос і вальнути активу, і окремо запрошую підписатися на канал, і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І погнали розбиратись. З'явились нові витоки контенту з серії Halo, які сталися через співпрацю Halo Studios з командою фанатів-модерів. Вона працювала над відновленням вилученого контенту з попередніх ігор серії, зокрема демонстрації Halo 2 з E3 2003. Моддінг команда DigSite працювала з 343 Industries нібито безкоштовно, відновлюючи контент, включаючи мультиплеєрні карти для ПК-версії Halo Combat Evolved. Найзначнішим серед відновленого є оригінальна демка MechWorld 1999 року, яка планувалася для The Master Chief Collection. Завдяки нещодавньому витоку ця демка стала повністю грабельною на ПК, а разом з нею в мережу попало майже 100 гігабайтів інших файлів, які містять незавершений та вилучений контент. Колишній учасник команди DigSite підтвердив легітимність витоку, але зазначив, що ніхто з поточних або колишніх учасників не несе за це відповідальності. Водночас інший колишній учасник команди заявив, що більшість з них покинула проект через внутрішні суперечки. Нагадаю, що Microsoft перейменувала 343 Industries на Halo Studios і підтвердила, що працює над кількома новими іграми, які розробляються на Unreal Engine 5. Надійний інсайдер Копіте 7 Кімі поділився ключовими характеристиками нових відеокарт Nvidia. Отже, старша модель RTX 5070 Ti матиме 16 ГБ пам'яті GDDR7 на шині 256 біт і використовуватиме графічний процесор на 8960 ядер CUDA. Витік також показує на споживання відюхою 300 Вт. Дещо дешевша RTX 5070 отримає чіп GB205-300 на 6144 ядра CUDA і 12 ГБ пам'яті GDDR7 на 192-бітній шині, споживаючи при цьому трішки менше – 250 Вт. Очікується, що обидві карти дебютують у першому кварталі року, при цьому 5070 Ti, ймовірно, буде представлена на CES. Проте, враховуючи, що Nvidia часто змінює сертифікації перед випуском, конкретні дані можуть змінитися. Ціни на цю лінійку, на жаль, поки невідомі, зате завдяки австралійському рітейлеру стали відомі приблизні ціни на RTX 5080. Вона може коштувати 1500 баксів. Такі справи.
Схоже, Sony почала серйозно контролювати використання браузера на PS5. Власникам консолі почали надсилати автоматизовані листи про порушення правил, якщо вони намагалися заходити на певні URL-адреси. Браузер PS5 не призначений для загального використання, оскільки його часто використовують для модифікацій і джейлбрейку. Гравці знаходили креативні способи дістатися до браузера, наприклад, надсилаючи посилання на Google друзям. Проте, за інформацією користувачів Reddit, такі дії можуть призвести до отримання попереджень від Sony. Один з користувачів зазначив, що після трьох спроб скористатися цим методом для перегляду YouTube або Twitch миттєво отримав повідомлення про порушення, хоча деякі стверджують, що їм вдається використовувати URL з інших сайтів, таких як Bing чи DuckDuckGo. Краще не ризикувати, адже Sony, очевидно, уважно слідкує за такими діями. Бан за браузер – це, звичайно, сильно. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно – від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. За інформацією від інсайдера Extasis, до Game Pass готуються додати Call of Duty World at War та Singularity. За словами інсайдера, культова гра від Treyarch 2008 року стане доступною на Game Pass у травні, а шутер від Raven Software 2010 року приєднається до неї в той же період. До речі, зараз майже всі Call of Duty, випущені до 2017 року, до запуску COD в Battle.net, вже з'явились в Microsoft Store. Залишається лише чекати анонсу виходу колди в Game Pass.
Виявляється, що виживач State of Decay 3 майже готовий до релізу, а розробка на фінальному етапі. За словами журналіста Windows Central Джеза Кордена, гру могли б випустити вже в 25-му, але релізи, ймовірно, перенесуть на початок 26-го. Причина: у Microsoft і так забитий календар релізів, новий Doom, Fable, The Outer Worlds 2 та інші великі проекти на підході. А ще ніхто не хоче змагатися з релізом GTA 6. Чекаємо на офіційні новини, можливо, на січневому Developer Direct. Indiana Jones and the Great Circle, схоже, є лише початком нових пригод археолога в світі ігор. Відомий інсайдер Деніел Ріхтман натякнув у Твіттер, що нас чекають нові ігри про легендарного персонажа. Журналіст Джес Корден із Windows Central підтвердив це гівкою з текстом «Це правда». Що саме мають на увазі, сиквел до Indiana Jones and the Great Circle чи абсолютно нові проєкти від інших студій, поки не ясно. Lucasfilm Games, схоже, серйозно налаштовані інвестувати в цю франшизу, про що раніше говорив віце-президент компанії Дуглас Рейлі. Lenovo на CES 2025 готує презентацію, присвячену майбутньому портативного геймінгу, і обіцяє бути чимось цікавим. Серед запрошених гостей дизайнер Steam Deck П'єр Луб Гріфе з Valve та віце-президент Xbox Джейсон Роналд. І от головне, Роналда тепер називають віце-президентом наступного покоління у Microsoft, що натякає на великі зміни. Очікується, що Роналд розповість про оновлення Windows для портативок, адже поки що робота цих пристроїв, як Lenovo Legion Go чи Asus ROG Ally, на Windows залишається їхнім слабким місцем. Але це лише частина планів. Microsoft також натякає на можливість створення іншими компаніями базованих на Xbox портативок, наприклад, Xbox від Asus, який забезпечить доступ до бібліотеки ігор та сервісів, як на консолі Xbox. Поки що Microsoft експериментує і про власну портативку говорить як про справу майбутніх років. Однак партнерство з вендорами може прискорити цей процес і розширити екосистему приставки. Гравці Destiny 2 стикаються з проблемами через різке падіння активності. У грі стає складно знайти напарників для рейдів, данжів та інших активностей. Після виходу епізоду Revenant, який мав найнижчий стартовий онлайн, ситуація тільки погіршується. Причини очевидні: постійні баги, повторюваний контент і важкий грінд викликають розчарування у ком'юніті. Додайте до цього конкуренцію з великими свіжими релізами, як от Marvel Rivals і Path of Exile 2, і стає зрозуміло, чому гравці переходять на інші проекти. Чи змінить ситуацію майбутнє розширення Codename Frontiers? Поки що питання залишається відкритим, але деякі сумніви на цьому фоні все ж є.
Згідно з чутками, Nintendo Switch 2 може бути нарешті презентований менш ніж за 2 тижні. Китайський інсайдер, який раніше правильно передбачив анонси під час червневого Nintendo Direct, говорить, що анонс відбудеться вже 8 січня. Додатково в інтернеті вже з'явилися перші нібито зображення самої системи та док-станції від іншого інсайдера, але поки що це все наші улюблені нахрюки. Valve оприлюднила список найбільш популярних і дохідних ігор Steam за 2024 рік, але без ранжування. У 2024 році на Steam було багато успішних ігор, хоча конкретні цифри доходу для кожного з цих тайтлів не оприлюднені, ігри розділені на категорії: платина, золото, срібло та бронза. У категорії Platinum лідирують лайв-сервіси, такі як Apex Legends і CS2, а також PUBG і Destiny 2. Серед преміум проєктів присутні відзначені нагородами ігри, такі як Black Myth Wukong, Baldur's Gate 3 і Elden Ring. У категорії нових релізів такі тайтли, як Path of Exile 2, Helldivers 2, Black Ops 6 і Black Myth Wukong також потрапили до Platinum. Час, що враховується для визначення, які ігри потраплять до цієї категорії, це перші 2 тижні доходу після їх виходу. Крім цього, скориставшись сервісом SteamDB, можна скласти рейтинг за піковим онлайном, що відображає інтерес гравців. Лідером за піковим онлайном стала китайська екшен RPG Black Myth Wukong, яка досягла онлайну в 2,4 мільйони гравців. На другому місці знаходиться Palworld з 2,1 мільйона. Також Stalker 2 потрапив у платиновий список найкращих релізів року і в срібний список найпопулярніших ігор, де одночасний онлайн перевищував 100 тисяч гравців. На той випадок, якщо у вас ще залишилася надія, що серія Dead Space ще не померла, то даремно. EA вирішила знову заморозити серію Dead Space. За словами співавтора франшизи Глена Скофілда, компанія відмовилася навіть вислухати його спіч по Dead Space 4. У недавньому інтерв'ю Скофілд розповів, що разом із колегами з оригінальної команди спробував запропонувати ідею, але EA одразу відхилила її, посилаючись на бізнес-пріоритети і, повторюсь, навіть не захотіли його з іншими розробниками слухати. Це рішення може бути пов'язане з неочікувано слабкими продажами ремейку першої частини, через що плани на ремейк трилогії відклали. Сам Скофілд зазначив, що розуміє причини такого вибору, оскільки видавець орієнтується на цифри та перспективи продажів, але я цього, як і інші гравці, ніколи не зрозуміємо.
Прекрасні новини по Borderlands 4. Так, стало відомо, що у грі буде кросплей з самого релізу. Геймери, що на PlayStation, що на Xbox, що на ПК, зможуть разом відриватися у кооперативному режимі. Також гра підтримуватиме split-screen на двох. Реліз, нагадаю, очікується у 25-му році на PS5, Xbox Series та ПК. Редактор Windows Central Джес Корден дещо розігнав хайпу, додавши ремастер The Elder Scrolls 4 Oblivion до списку очікуваних анонсів на Xbox Developer Direct, який за чутками пройде у січні. Хоча Microsoft ще не підтвердила цей івент, Корден зазначив, що не очікує від ремастера нічого грандіозного, лише оновлену версію гри, а не повноцінний ремейк. Нагадаю, минулого разу я казав, що раніше три джерела підтвердили плани Microsoft випустити оновлену версію Oblivion приблизно до середини року. Новини графону. У версії Unreal Engine 5.5 з'явилася нова функція Megalights, яка забезпечує до 50% покращення продуктивності та кращу якість зображення в порівнянні з Lumen. Крім Megalights, оновлення містить покращення для Sequencer та MetaHuman Animator, який тепер дозволяє створювати анімації обличчя на основі аудіо. Система Mutable забезпечує динамічну кастомізацію персонажів. Також з'явилася система налаштування персонажів Mutable, яка дозволяє генерувати динамічні скелетні сітки, матеріали та текстури для персонажів, тварин, предметів, зброї та інших об'єктів з оптимізованим використанням пам'яті. Для розробників більше деталей, звісно, можна знайти на офіційному сайті Unreal Engine. CDPR підтвердили, що зміна головного героя серії The Witcher з Геральта на Цірі може сприйматися як спірне рішення, але девелопери все ще вважають це природною еволюцією. Наративний директор Філіп Вебер зазначив, що команда готова довести, що Цірі може бути гідною героїнею в четвертій частині. За словами Вебера, Цірі вже отримувала розвиток як персонаж у романах Анджея Сапковського, тому це логічний крок для продовження історії. Незважаючи на критику, компаньйон продюсера Мітрега зауважила, що реакція фанатів в цілому позитивна і вони вірять в правильність вибору. Крім того, студія прагне створити ще більш глибокий відкритий світ, акцентуючи увагу не лише на розмірах карти, але й на її контенті. Вебер підкреслив, що якість набагато важливіша за кількість, і з цим, власне, важко не погодитись. А якщо вам цікаво, то на каналі є ролик, де ми розібрали все, що відомо про Відьмак 4 на цей момент.
Після успіху другого сталкеру GSC налаштовані на нові виклики. У недавньому інтерв'ю Євген Григорович поділився планами студії, яка спочатку запланувала проекти на 10-15 років. Попри те, що план залишився незмінним, команда не очікувала, що після релізу доведеться інвестувати більше часу в оновлення гри та додавання нового контенту. Григорович зазначив, що тепер у студії є можливість повернути ідеї, які були викреслені до запуску, а також впровадити нові концепції, які з'явилися вже після виходу. У наступних оновленнях нас чекає багато нового контенту, включаючи повернення вирізаних елементів, можливий мультиплеєр та інструменти для модерів. Незважаючи на великий інтерес з боку фанів PlayStation, Григорович підтвердив, що наразі немає планів переносити гру що на PS5, що на PS5 Pro. Він зазначив, що команда зосереджена виключно на версіях для ПК та Xbox. Втім, додам від себе, що переживати про це не варто абсолютно. Очевидно, що поки вони зайняті виправленнями і як тільки гру доведуть до стану, який задумувався з самого початку, я думаю, порт на PS5 доведеться чекати не так довго. Я особисто ставлю на кінець 25-го року, але, звичайно, він може з'явитись і пізніше. Більше того, власник студії Максим Кріппа також казав, що у них у планах є випуск гри на інших платформах, маючи на увазі під цим, очевидно, PS5 та, можливо, Switch 2. Крім того, оптимізація гри для консолей, зокрема Xbox Series S, виявилася для GSC не такою складною, як це вважалося раніше. Григорович підкреслив, що Microsoft надала велику підтримку в цьому процесі, що спростило роботу над грою. Це досить контрастує з думкою багатьох інших розробників, які вважають Series S проблемною консоллю. Запуск Stalker 2 в Game Pass зіграв важливу роль в успіху гри, адже це дозволило студії досягти величезної аудиторії та сприяло переходу серії на інші девайси. Григорович визнав, що угода з Game Pass була вирішальним фактором для випуску гри на консолях. Результатом стали не лише позитивні відгуки, але й плани студії досягти 1 мільярда доходу завдяки Stalker 2 у майбутньому. Навіть важко сказати, чи реально добитись таких серйозних результатів. Хоча, з іншого боку, дивлячись, якою буде підтримка у гри на довгострокову перспективу. Ну що, шизотеорії з виходом трейлера, як я й думав, звичайно ж не підтвердились, але CEO Take-Two Штраус Зельник у недавньому інтерв'ю з Конером Мазером не скупився на гучні слова, описуючи GTA 6 коротко, але максимально ясно. Я б сказав, що це буде щось неймовірне, на що точно варто чекати. Зельник також натякнув, що Rockstar готують щось, чого Навіть найбільші фанати серії не могли собі уявити. За його словами, найкращі хіти завжди неочікувані, а їхні команди зосереджені на створенні нового й унікального досвіду, який перевершить будь-які очікування. Згадуючи про успіх GTA 5 та GTA Online, Зельник зізнався, що такий шалений результат не був частиною початкових планів. Навіть ідея віртуальної валюти з'явилася досить пізно, і запуск GTA Online пройшов далеко не гладко через технічні проблеми. Проте гра стала довговічним феноменом, який і досі приносить прибутки. Очевидно, що на шосту частину плани ще грандіозніші. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.